У мене дуже є цікава історія про мою бабусю. У мене є орден також другої степені Великої Вітчизняної війни. Бабуся працювала на сахзаводі, потім пішла добровольцем в партизанський загін, де вони з подругою по кличці, вона Білка, подруга була Астра, і вони пішли працювати, пішли поварами в партизанський загін. Коли загін пішов на під Новий рік сорок третього, пішов на е, воювати з німцями, відбивати село, вони готували їжу, і бабуля взяла автомат і пішла набирати воду. Вона попала в засаду, там були німці. Вона відстрілювалася, і останній патрон вистрілила собі в грудь. Вона думала, що вона загине, але вона не загинула. Вона осталася жива. Вони поранена, вони її потягнули до села, вони її питали, у мене є навіть документи, який, хто її питав, але вона нічого не сказала, і вони її розстріляли. Вони кинули її на вулицю і запретили, щоб місцеві її поховали. Потім ночі прийшли партизани, її заховали, вона є в братської могилі, бабуся. І цю історію ми узнали від її подруги Астри, яка вижила і потім працювала уже на посаді в обласних органах, і бабусі прислала, прабабусі прислала лист, де вона все це описує. У мене є ці листи збережені, у мене є похоронки, які ми тоді е, получали люди від е, листівки. І є дуже багато документальних речей, де написано, як, е, хто її питав, який поліцай. Тобто Велика Вітчизняна пройшлася. І кожного разу я кажу, що якось кожна моя родина була задіяна в якихось історичних подіях. Але я ніколи не могла подумати, клянусь Богом, я ніколи не могла подумати, що війна коснеться і мене, і моїх дітей, а ще й моїх онуків. Тому ось така доля українського народу, і Голодомор, і війна, і голод сорок восьмих років. Ну, тобто історія українського народу дуже-дуже величезна і історична. Дай Боже, щоб ми поставили крапку в цих е, речах, які ми зараз кожен іспитуємо в своїх поколіннях. Ось така історія.
Да. Кінець трагедіям повинен бути.
Ну, ми, я надіюся, що ми все ж таки покладемо край, що на мені ця точка, крапка ця е, буде поставлена. Так дуже хочеться, щоб так воно і случилося.
Так і буде, Іра.
Дай Боже.